Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні перше лютого, проживаю я на Вінниччині і в цьому відео хочу показати вам абрикоси, які я обрізав після збору урожаю. Абрикоси всі привиті на жерделі у мене. І минулого року я, правильніше сказати, поза минулого року я попробував на деяких абрикосах так обрізати, вирізати на заміщення гілки. В минулому році я на всіх абрикосах так зробив. Після збору врожаю я повирізав гілки на заміщення. Попускали десь більші, десь менші гілки, але можете бачити, що вони всі зараз закладені плодовою брунькою. І навесні не потрібно вирізати грубі гілки, травмувати дерево. От до якого не підійти дерева всі з урожаєм. Плюс великий, що не потрібно формувати, що залишилось скелетна, скелет, можна сказати, основа. От на цьому зараз я покажу вам. Тут де гарно видно. От. Вирізана. Байдуже, що гілка має метр, а може і довша. Я її не буду не прирізати, не обрізати, щоб вона на... нагиналася під навантаженням плодів. Щоб зібрати урожай, я спробую вам показати, що є плодові бруньки. Не хоче фокусуватися, але можете мені повірити, навіть отакі от гілки довгі, що по півтора метра. Я не буду їх не прирізати, не переводити, не прикорочувати, а так ця гілка от буде довга, під урожаєм нагнеться, зберу урожай і знов зроблю перевод на молоду гілку. Дерево компактно має крону, висота три з половиною метра. У мене між рядками три п'ятдесят, між деревами два п'ятдесят. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не бійтесь, експериментуйте, щоб було легше ходити, обробляти свої дерева, обривати плоди.
Я нікому не рекомендую обрізати так, як обрізаю я і формую. Я просто ділюсь з вами інформацією. А ви можете взяти щось цікаве одне у мене, в когось якогось другого садівника, і можете обрізати, формувати по-своєму, так, як подобається і зрозуміло вам.